Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яку я вже записую третій раз. Я записувала це відео до поїздки в Україну і в Польщу, в Україну через Польщу. Я записувала це відео, коли я була в Польщі, і записую це відео вже в третій раз. Ті два відео я переглядала і думаю, блін, треба ще додати, треба ще додати. Ні, я не все сказала. Тепер я вирішила все, записую Канада чи Польща. Я пожила в Польщі, я випробувала на собі два міста, Варшаву і Гданськ. Я дуже люблю Труймясто. Я просто обожнюю взагалі цю конгломерацію велику, це три міста, Гданськ, Сопот і Гдиня. Це мені дуже подобається, проте я маю зараз з чим порівняти Польщу і Канаду. Чи взагалі варто туди повертатися, і чи взагалі по декільком пунктам, я собі виписала 8 пунктів, 7 загальних пунктів, за якими я хочу порівняти і висловити взагалі свою думку, тому що серед блогерів і взагалі серед просто людей, які починають вести тіктоки і починають висловлювати свої думки, вони говорять, ми знову переїжджаємо в Польщу, ми знову переїжджаємо, ми там їдемо з Канади, Канада погана. Зараз пішла нова хвиля, якось ми їдемо з Канади, хтось на цьому хайпиться трошки, ну так, щоб були трошки перегляди, ми це все розуміємо, це вже всі вивчили. Але я про інше, про те, що люди вибирають, знову ж таки, повертаються в Польщу з Канади. І це дійсно такий момент, що, знаєте, тут одні кажуть, ні, Канада гарна, а інші кажуть, Польща гарна, і взагалі немає що в вашій Канаді робити. І я хочу порівняти зі свого досвіду і хочу з вами поділитися взагалі цією інформацією, бо ще одна країна, куди наші українці хочуть переїжджати, це взагалі не Європа, це взагалі Таїланд. І я, чесно кажучи, в шоці, бо я вже зустрічала декількох блогерів, які хочуть з Канади переїхати в Таїланд. І для мене це, знаєте, таке типу, what? Типу, ну, я би ще зрозуміла, що це була б там Італія, Іспанія, Хорватія, там, де дійсно ти платиш менше податків, тому що вони там намагаються вести бізнес. Але Таїланд, я 2 чи 3 блогери вже зустріла, які протоплять вже за цю країну. Я поки цього не розумію, до мене ще не дійшло, тому що в мене інші погляди, але ми з вами починаємо. Підпишіться на канал, забула сказати, а ми з вами починаємо. І почнемо ми з вами з документів, з піару або з карти побиту. Одразу скажу, що і в Канаді, і в Польщі я подавалася на карту побиту і на піар самостійно. Так, я брала консультацію, так само і в Польщі, так само і в Канаді я брала консультацію перед подачею. В Польщі я отримувала два рази карту побиту. І це було для мене не так складно, а з точки зору взагалі підготовки до цього процесу, тому що я працювала на одну фірму досить, ну, повністю, як приїхала, так і працювала на одну фірму. Вони мені всі документи дали, але мені потрібно було відксерити просто на кожного члена родини отакі папки. Я коли несла в Ужонд отакі папки на кожного члена родини, я була повністю в шоці <laughs> від того взагалі, що ну, я просто в шоці. У мене вдома стояв принтер, я це все сканила, ксерила і тому подібне. Скільки в мене це зайняло часу? Досить багато для того, щоб отримати карту побиту. Тут з піар мені зайняло рік, але зараз строки трохи розтягнулися, зараз це займає близько 2 років. Але ти один раз подався на номінацію, якщо ви йдете по провінційній програмі, і потім ви подаєтеся вже на федеральний рівень. І подаєте практично всі ті самі документи. Тобто не потрібно це все сксерити. Ви все відсканували, загрузили, в одну аплікацію додали всю родину і все, і відправили. Я знаю, що люди кажуть, що вони там паряться тим, що відбувається. Якщо щось, головне в подачі на піар, підготувати всі документи правильно, відповідати програмам, на яку ви подаєтеся, і чекати. В принципі, ви ніяк більше не можете вплинути на ситуацію. Можете інколи їх питати, як взагалі йде процес. Якщо їм потрібні будуть документи, то ви взагалі можете отримати листа, і вони вас просять щось додати, і ви їм відправляєте. В Польщі, принаймні, може, зараз процес змінився, в Польщі це було так тягомотно, що для мене це було просто, ну, не знаю, це було купа цих документів, треба донести, а там інспектору цьому напиши. Ну, коротше, це було дуже-дуже тягомотно, ці всі карти. Ну, а потім ти в Канаді ти за 3 роки отримаєш громадянство, тобто ти отримуєш, проживаєш на work permit, скажімо, там 2 роки або 3 роки, це зараховується як один рік, якщо 2 за один йде, і після ви проживаєте ще 2 роки, 3 роки, і ви можете подаватися на громадянство. Щоб отримати громадянство Польщі, громадянство Європейського Союзу, вам потрібно пройти 10 років, фактично, тобто отримати карту резидента, а тоді після карти резидента ще 5 років, 10 років. У мене зараз тільки ми отримали піар, переїхали в іншу країну, отримали піар, а мої друзі тільки зараз отримали, і це вони постійно писали цьому інспектору, і постійно це все, коротше, тягамотіна. Я вважаю, що в Канаді більш зрозуміла імміграційна система, і я не розумію, коли люди кажуть, що в Польщі більш простіша. Ніфіга не простіша система. В Канаді простіше. В Канаді все написано на сайті, в Польщі теж написано на сайті, але Оцей процес подання і це все в Польщі значно, значно складніше, і в Канаді це для мене це простіше. Якщо ви не погоджуєтесь, пишіть в коментарях, дуже цікаво взагалі ваш досвід. Ще один аргумент, який наводять стосовно Польщі, що в Польщі адаптуватися простіше, ніж в Канаді. Що, мов, що Польща недалеко від України, це, звичайно, плюс, і що в Польщі якби ти легше вчиш мову. Ну, ніфіга, в мене є подруга, яка приїхала з війною, приїхала в Польщу, і вона взагалі вже четвертий рік, правильно пішов, і вона ніфіга з тою мовою, друга так само. Але її треба вчити, бо без польської мови, без англійської мови ви що в Польщі, що в Канаді взагалі не зможете. Без мови, що там, що там, принаймні поляки, вони ще й дуже такі амбітні в цьому плані. Якщо ти не вчиш їхню мову, взагалі не показуєш, що ти її вчиш, ну до тебе буде таке трохи ставлення, трохи зверхнє, тому що для них дуже важливо, щоб ти вивчав мову, щоб ти інтегрувався. Це класно, я не кажу, що це погано, але тобі будуть про це казати в очі. Якби нічого такого, але скажуть. Типу, тут на це треба звертати увагу, бо в Канаді мене жодного разу не виправили. Жодного разу. Звичайно, що з поваги до Польщі я вивчила польську мову, з поваги до людей, які до мене віднеслися дуже добре, з поваги до людей, з якими я працювала, до своїх клієнтів. Взагалі я вивчила мову для того, щоб теж з ними спілкуватися однією мовою і якби виразити, окрім всього, ще й до них повагу. Але ось таке відношення, що ви, якби, якщо ви в Польщі, навіть я дивилася фільм, і там хлопець сів в таксі, і таксист йому каже: ти, типу, приїхав в Польщу, і ти, це був польський фільм, і вони навіть самі з цього стебуться, що взагалі іноземець, американець чи хто, чи з Нової Зеландії чувак був, це новий фільм, я в цьому літаку летіла, дивилась. І чувак йому каже, водію цьому новозеландцю каже: ти прилетів, приземлився в Польщу, чому ти не знаєш польської мови? <laughs> Типу, знаєш, вони самі з цього стебуться, канадці, ніколи тобі не скажуть, що там тебе мова якась. Мене от за всі роки, що ми тут, третій рік практично закінчується, мене ніхто не виправив, ніхто, жодного разу мене ніхто не виправив, що я щось говорю не так, щось я сказала не так. Вони намагаються зрозуміти, перепитати. Я вже про це розказувала, мені здається, в відео про менталітет. Мені це дуже подобається. Я відношуся з повагою і до поляків, і до канадців, але от менталітет такий з цього плану канадський мені трошечки більше відповідає. Ну, це якби моє особисте. Нерухомість і взагалі інфраструктура. Інфраструктура польська відповідає нам більше, тому що вона для нас більш зрозуміла. Ми вийшли, сіли на трамвайчик, як у нас в Гданську був трамвайчик поруч, взагалі в Варшаві теж там на плац Завіші поїхав, там взагалі немає проблему. І оця транспорт, звичайно, що в Канаді він не такий. Ну, тут всі їздять на машинах. Тут навіть часу в тебе немає десь отак походити. Тут люди практично, ну, ходять Гуляють, в Галіфаксі гуляють. Проте отак, щоб вони, як в Польщі, то, <laughs> звичайно, ні. Інфраструктура з жабками, тими бідронками, дуже багато. Тут, звичайно, ти їдеш в Костко, Walmart, великі магазини. Тут інше життя. Це взагалі ми не можемо порівнювати, тому що Канада велика країна, великі відстані, і для нас зрозуміліше, для нас класніше, коли в тебе є дійсно ось така польська складова, що в тебе все близенько, в тебе все поруч, і це дійсно для нас більш зрозуміліше. От я на початку, я коли вийшла перший день тут на роботу, я взагалі не взяла з собою воду, і я цілий день просто я попросила, щоб мені хтось, якщо буду їхати, або щось замовляти, щоб привезли мені воду. Я півдня чекала перший день, щоб взагалі воду. Так би я, звичайно, в Польщі вийшла і купила в Жабці. От ці моменти, так, вони, звичайно, трошки так на початку напрягають, потім ти до цього абсолютно звикаєш. Нерухомість, звичайно, в Польщі для нас нерухомість зрозуміла, бо там квартири, будинки, все побудовано так, як ми звикли, так, як в Україні. Тут українці кажуть, що будується з гімна і палок. Так, воно будується за іншим принципом, але в принципі воно будується і люди тут живуть. І ці будинки стоять багато років. Для нас це не зрозуміло, для канадців це зрозуміло. Ми не можемо приходити і зі своїм самоваром тикати, ви будуєте з гімна і палок, і взагалі на що ви це будуєте, краще будувати ось так. В них є свої традиції, в них є свій бізнес, в них є свій ринок, є свій покупець, і якщо ти хочеш, то ти мусиш або бути в цьому ринку, або ж просто, ну, не лізти в цей ринок, а не постійно висловлювати своє фе, що роблять, в принципі, дуже багато наших українців. Вони у своїх блогах розказують, що вони тут це роблять з гімна і палок. Ну, вони роблять це так, як вони звикли роками, так як в них будується роками. Тому ось ця складова польська нам більш вона зрозуміла, тому що Польща поруч з Україною. І це, ну, у нас дуже багато моментів для нас звичайних. Тобто ми переїжджаємо, і там фактично просто люди розмовляють іншою мовою, але все інше ми можемо зрозуміти, тому що це поруч. В Канаду, коли ти приїжджаєш, ти перший, ти трошки такий, а як, а що, а як воно все працює, тому що все працює трошки по-іншому. Кожен елемент, який не візьме. Медицина. Ми стикалися з медициною в Україні, в Польщі і в Канаді. Це абсолютно три різні підходи. Їх не можна порівнювати. Абсолютно не можна порівнювати підхід України, підхід. Ну, у мене про українську медицину я в минулому відео говорила, що в мене є що сказати, проте я не хочу про це говорити, тому що, можливо, такі речі не можна говорити. Проте, якщо ми говоримо про польську медицину, то так само потрапити до лікаря, як і в Канаді, потрібно чекати. От дивіться, ми хотіли записатися до лікаря. І нам, щоб до цього лікаря записатися в Польщі, ми в 22-му році намагалися записати, нас хотіли записати на кінець 24-го. В Канаді, при тому, що тут черги і все, нас записали через 4 місяці. Чекати, але не 2 роки. В залежності, звичайно, є ситуації, коли люди чекають досить-досить довго, тому що якийсь дуже Навіть польські слова проскакують bardzo. Дуже-дуже такий вузький спеціаліст, якийсь дуже-дуже професіонал, звичайно, що він не може опрацювати дуже багато людей за один день, тому що вони працюють, тому що вони розуміють, що там відбувається і з якою потребою прийшла людина. І, звичайно, можна чекати довго. Проте, я ж кажу, з 22-го на кінець 24-го, і в мене от у подруги дуже близької чоловік помер, вони були в Польщі, але вони старші трошечки люди, і ситуація була в тому, що для того, щоб взагалі його вирівняти по ситуації, їм потрібно було поїхати в Україні, тому що в Україні швидше його поставили на ноги. Ну, потім була ще ремісія, але то вже інша ситуація. Його поставили на ноги в Україні, а в Польщі говорили, що ми не знаємо, що робити, ми не будемо це робити, а ну їдьте туди, їдьте сюди. Тобто, при тому, що якби організовано все, більше організовано, в Україні спеціалісти зробили це швидше. Ну, тобто, знаєте, в залежності від ситуації, не можна говорити, що в Україні все краще, тому що в Україні, скажімо, в Польщі це все за ЗУСом, практично все, тільки там приватна медицина, якщо ти ж пішов до приватного лікаря, за ЗУСом ти платиш податки. В Україні ти податки платиш, але це якби безкоштовна медицина, але коли ти туди потрапляєш, якщо ти хворієш, то там ти витрачаєш просто кошти неймовірні на це, тому що ситуацій дуже багато, коли немає ліків просто, і ти повинен іти в аптеку і купувати. Так само, ну, я не буду тут називати ситуацію, але ми так само купували. В Канаді, а якщо ти в лікарні, то тобі навіть можуть, у нас було декілька разів запалення легенів, нам навіть антибіотики на перший раз давали. Якщо в тебе є страховка, тобі страховка перекриває. В Польщі так само є страхування, і деякі препарати, вони перекриваються державою, тобто вони рефінансуються державою. І ти так само маєш право на деякі препарати там отримувати навіть на антибіотики, якщо ти захворів. Проте це треба рецепт від лікаря. Рецепт від лікаря на антибіотики треба як в Польщі, так і в Канаді. Це три різні системи: Україна, Польща і Канада. Як буде далі в Україні система реформуватися, невідомо. Тому говорити, що в Україні система краще, можливо, лікарі для нас звичніші і підхід їхній звичніший. Звикли ми до того підходу, що ми прийшли, бігом швидко антибіотик взяли, все, ми полікувались. Тут трохи інше, але вони йдуть за протоколом. Вони мимо протоколу вони не підуть. І це, з однієї сторони, погано, з іншої сторони, дуже добре. Тому що, знаєте, тут потрібно виходити з кожної ситуації. Так, канадська медицина не ідеальна, вона зовсім не налаштована на такий лад, як звикли українці в Україні. Проте є і плюси, є і дуже великі мінуси. Тут потрібно, не вистачає професіоналів.
Ще один момент, який я згадала, хочу вам сказати, що, знаєте, як приклад, буду вже закінчувати, тому що дуже велике відео вийшло, виходить. Багато людей говорять, що от українці приїжджають в Канаду і вони не можуть працювати за фахом, там лікарями, ще кимось, от навіть дівчатам, які займаються б'юті-індустрією, їм треба отримувати license і тому подібне. А скажіть мені, будь ласка, хіба в Польщі ти можеш приїхати з України і одразу працювати лікарем? Ти потрібен робити нострифікацію диплому, якщо в тебе немає якихось предметів, ти повинен довчитися і здати. В принципі, ти то саме робиш і в Канаді, тільки у них система інша, і це подовжує твій шлях. Тому я вам чесно скажу, я от для себе розумію, що для мене Канада більше зайшла своїм відношенням до людей, взагалі підходом, природою, хоча в Польщі природа, ну, дуже гарна, ми багато де були, і в Польщі дуже гарна. Я взагалі, в Канаду, в Варшаву, коли приїхала, я взагалі просто, знаєте, там, коли кожен куточок знаєш, мені дуже подобається, дуже смачно, дуже класно. Але отак порівнювати, що там іммігрувати легше, а тут емігрувати важче. Та всюди емігрувати важко. Для того, щоб емігрувати тобі, що в Канаді, що в Польщі, треба щось зробити. Ти не можеш просто так прийти і сказати, що я емігрую. Ну не можеш. Ти повинен зібрати всі документи. Я пам'ятаю, як ми брали, боже, це типу LMIA, цей документ, який тут є, тим паче, що для українців він не треба. По багатьом штукам він в Канаді не треба, якщо, бо дивлячись, по якій ви там програмі йдете. А в Польщі, я пам'ятаю, як ми з моїм працедавцем, як ми брали цей документ, це була повна історія. Ми там писали, що потрібен спеціаліст зі знанням української мови. Ну, це капець, коротше, ми там писали для того, щоб отримати цей документ. Ну, це, ну, знаєте, тому що, ну, дуже багато історій, я <laughs> можу окремо в телеграм-каналі порозказувати, але, знаєте, порівнювати Канаду і Польщу, ну, це як порівнювати сірники і запальничку, і то, і то дає вогонь, а по факту це різне. Тобто для українців зрозуміліше, легше адаптуватися, згодна, ближче до України, можливо, Канада не така гарна країна. Польща з цих всіх штук значно краща. Канада важка країна, важка фінансово, дорого, дійсно дуже дорого, тому що навіть якщо ми візьмемо нерухомість, в Канаді нерухомість дуже дорога, в Польщі вона теж дорога. Тобто, знаєте, отак от, якщо починаєш порівнювати, один момент береш тут класно, тут класно. Для мене на сьогоднішній момент Канада краща за Польщу. Вона нам більше зараз підходить. Як це буде через рік, через два, Я не знаю, в мене поки ціль – це канадський паспорт. А далі, що я собі видумаю, я не знаю. Я не зарікаюся, що я в Канаді, знаєте, я рву тільняшку на собі і кажу, що я от за Канаду, там, і я буду там в Канаді все, все своє життя, і типу, і все. Я хочу канадське громадянство. Я хочу взагалі тут <laughs> щось ще, там свої вже плани не буду розказувати. Але, в принципі, я вам хочу сказати, що Канаду сприймати і порівнювати на рівні от такому самому, як ми сприймаємо Польщу, неможливо. Якщо імміграційні питання, я вам в самому початку розказала, що там важко, що там важко. Знайти роботу так само, що ти там чекаєш, що ти там чекаєш. Процес подачі різний, але і там, і там ти робиш багато-багато моментів. Тому ось так дуже-дуже довге відео вийшло, не типове для мого каналу, проте мені дуже цікаво, що ви скажете взагалі, ваші коментарі, ваші думки, що ви вибрали, Канада чи Польща і чому? Чому ви, можливо, поїхали вже з Канади? У мене є знайомі, родина, які були в Труро, вона з'їздила, значить, була ситуація, що їй потрібно було до лікаря. До лікаря вона поїхала в Україну, потім вона приїхала назад в Канаду, вони продали все, переїхали в Польщу. І вони там себе почувають шикарно, і чоловік швидше знайшов роботу, і тому подібне. Просто будь-яка імміграція – це наступити на себе. Це якщо ви не знаєте англійською, французькою, ви не є якимсь суперпрофесіоналом і у вас якась середня професія, повинні розуміти, що будь-який вибір, чи там, чи там, це буде, ну, не просто, знаєте, іммігрувати це не, як то кажуть, життя прожити не поле перейти, іммігрувати це не поле перейти. Перші 2 роки це взагалі повнісінький стрес. Тому коли ви закриваєте для себе Канаду, подумайте, чи варто, ви стільки вже витратили, чи варто, як ви бачите свою перспективу далі, і обов'язково підпишіться і напишіть коментар взагалі, що ви думаєте, Канада чи Польща? Тому що мені ця тема дуже цікава. Я перший рік взагалі для себе дуже-дуже сильно порівнювала. І взагалі в мене були думки повернутися в Україну. Все, закінчую, бо більше 20 хвилин вже <laughs> буде важко вам дивитися. Підписуйтесь, коментуйте, і мені дуже-дуже цікаво взагалі з вами поспілкуватися на цю тему.